Чи є якась тенденція, що змінюється ставлення до українців і нема вже такого радісного, ну, тобто не те, що радісного, але теплого ставлення, мовляв, так, ми вас розуміємо?
Е, ну, ви правильно згадали про вибори, і це, власне, напевне, той контекст, в якому найбільше маніпулюють питанням українців і українських біженців, взагалі допомоги Україні. Зараз відбувається передвиборча кампанія, триває в Німеччині, починає, почалася вже передвиборча кампанія в Польщі, і бачимо, що і там, і там, у Німеччині не настільки, можливо, питання українців, українських біженців, загалом міграції, загалом біженців, вони досить гострі. В Німеччині це не стосується українців в першу чергу, в Польщі це в першу чергу зосереджено якраз на українцях. Ну, якщо говорити про якісь опитування громадської думки, чи погіршується ставлення, ну, бачимо так, що в Польщі були опитування, які свідчили про те, що справді готовність поляків допомагати українським біженцям зменшилася, що зростала кількість людей, які вважають, що Польща занадто багато їм допомагає, що треба скоротити допомогу. Хоча, як я вже згадувала, в Польщі ця допомога насправді мінімальна, але це не заважає політикам цю карту е, українців розігрувати, українських біженців, і ну нібито казати, що українці отримують якусь велику допомогу. Хоча насправді це абсолютно не так. І Польща, і Чехія – це ті країни, де українці вже в економіку місцеву приносять більше грошей, ніж е, ті кошти, які держава виділяє на їх утримання. Тобто це також треба мати на увазі.